Прийду я додому і покажу своєму комп- компаньйонові, бо я хочу цей аналіз зробити. Ось люди є, аптека є, я хочу робити. Я йому зараз прийду, покажу і заставлю його. Він платить за себе, я плачу за себе. Він не схоче, я, звичайно, скажу, треба нам двом робити, тому що треба знати, які продукти купляти. Intolleranza, intolleranza alimentare. От, я на нього дуже вже давно чекала. Ще цілий місяць впереді, більше ніж місяць, будемо робити, тому що треба знати, е, купив і тебе щось дує, і не, ти не переварюєш, тебе тошнить, починає підтошнити. І ти не знаєш від чого. Не треба продукти купляти, ті, що вам не потрібні, ті, що ви не переносите. От, двадцять п'ять євро і старість гарантована, дорогенькі мої, на колір, який хочете. Є різні кольори, жінка, чоловік, е, моделі різні є, є строгі моделі, є сучасні, м, є молодіжні, <laughs> для молодіжні, які хочете. От, бачите. І вони піднімаються вверх, якщо ви особа висока, ви високо, якщо ні, то вниз. Опускається, піднімається. Це дому. Дому я м- мушу показати. Бачите, це мармо і травентіно. Травентіно – це теж натуральний камінь, трошки якості нижчої, як е, мармур. І м, церква дуже гарна, центральна церква. А ще кут треба, а куди без кут? На другий рік я вже пізніше, я ж, е, ти то, а ти теж здаєш чи ні, Іра? Ти здаєш sette trenta?
На пенсію я здаю,
Тоже, правда? А ти як почала?
роблю.
Ти як почала? Бо одна мене питалася, казала, казала, що цей, що...
А ти ІЗЕЯ робила?
Ні, я вже давно sette trenta. Тому що наші, наші жінки всі платять чи не платять ті контрибу...
А, і...
не контрибути, податок, податок.
Ні, я плачу, бо в мене в нас діти є.
Ага.
І мусимо робити ІЗЕ, бо на книжки, на то все там, на, для дітей щось там.
Ага. Ну ви разом, ви одна сім'я, напевно, і через це.
Так. І ми робимо sette trenta теж після того.
Ага.
Sette trenta я маю в травні, в кінці травня робити.
Ага. Ага. Ага.
А ІЗЕ робила м, тепер вам.
Угу. Ти дружиш з кимось з наших, маєш коліжанок, з кимось дружиш, зідзвонюєшся?
Та так я не раз і зідзвонюю.
Ага.
Але нема коли, коли.
Нема коли, правда? Завжди нема коли.
Я то на роботі, сім'я, і то, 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 то.
Я теж так сам. То, то в хаті прийдеш замучена, то щось робиш, то щось вариш, і не хочеться так от.
Ну, ну, от іменно.
Е...
Іра, як почуєш за роботу, скажеш мені, добре?
Угу. Маю купа, та, і коло мене роблять, і так зустрічаю тут багато, але знаєш, як то є.
Угу. Ти вже повністю роботу маєш? Постійно?
Маю трохи задуже аж.
А, віддай одну.
Та то ти таке, що ти м, таке не візьмеш, що там на, на годинку чи там на що тобі то не вигідно буде.
Яка? <laughs> Ага, на одну годинку. І що ти робиш на одну годинку?
А щось, е, все щось, що скаже, то роблю.
А? А, тільки на годинку невигідно. Скільки за годинку платить?
На, десять.
десять євро. Ну, замало. Я просто на годинку, знаєш, то виходити з хати, одягайся і біжи.
Ну, а маю контракт, я маю діда, я, я там роблю.
А, а, ти маєш контракт.
Ну, маю.
То добре. Скільки за годину платять?
По контракту е, сім євро.
Так. Так мало? Чи так мало? Дуже мало.
Ти смішна.
Та?
Та то по контракту. А тобі скільки, то, то таке є всім однаково.
Ну. сім євро, то, то дуже мало.
Ну,
Вони тобі так сказали, і ти так зразу сказала: va bene, va bene. І... Та хоча б віта, вже нема таких цін. Вже вісім п'ятдесят, дев'ять, десять.
а то то як робиш на чорно, то є десять.
А,
А так по
А, то контрибути
ага.
контракту, а вони
платять за тебе.
Mamma mia.
контрибути платять, і таси, все.
Ага.
Тринадцять то
Ага.
Ну,
Mamma mia.
консуляційні.
то ні, то йдеш до інакшої розцінки там нема.
То є однакова тепер.
А.
Е, години і скільки я годин роблю, і то все.
Ага. Ну, ти, напевно, с- зразу согласилася. Вони тобі так сказали. Ти не пробувала казати вісім хочу, дев'ять євро хочу? Ти не пробувала казати?
А ти попробуй, то то тобі дасть. То то ні.
<laughs> Треба пробувати.
То йде до комерціаліста, і він тобі, вона тобі скаже, все, розцінки, все, все.
Так, вона тобі скаже, але якщо ти скажеш, що я вже таке багато робіт мала, якщо ти скажеш, я за таку ціну не піду, і ти скажеш дев'ять, вона тобі там все округлить і, і дев'ять, і що ти на руки чистими дев'ять получиш, наприклад. Ти там не говориш так. Ти не знала того? Ти отак, то так. То там, там є мінімально, але ти завжди говориш свою ціну. То мінімально так, щоб з- зорієнтуватися. То завжди свою ціну. Треба завжди пробувати. Може дасть, може не дасть. Ну, розумієш?
Ти пробувала?
Ну, а як же, завжди пробую.
Ага.
<laughs> Що зробити? Ой, мама мія, з тими роботами. Нема хороших робіт зараз, правда?
Я ніби в того діда нормально робота, але тепер ще зробив прикрий.
Ага. Ага.
Ноги мусить трясуть, не, не годен ходити, знаєш, то таке во.
Угу.
Не знаю, як там буде.
Скільки йому років?
дев'яносто вже, дев'яносто перший.
Виходить на вулицю ще?
На колясці його вивожу, а тяжко, тяжко його то вести.
Боже, наконець. Повний?
Ну, він, розумієш, якийсь такий не дуже повний, але як з коляску важить, десь вісімдесят кіля важить.
А, таке, як, як, е, як мертве тіло, як то кажуть, не помагає тобі нічого.
Та, та, отаке во. Ні, нічого. Як сяде, все халой.
Як сяде, все, як мішок з бульбою.
Та, а як його піднімати, теж, дай йому спокій.
Які проблеми зі здоров'ям має, так зрозуміти, на що хворіють італійці, так, щоб зрозуміти. Серце, ноги, ем, ти...
М, Він має проблеми е, з спиною, з хребтом.
Ага, з хребтом.
Йому хотіли опера- оперувати, але там має щось, але побоялися оперувати.
Ага.
Були б прооперували, то був би, може, і ходив. Потім в нього є вертічине, крутиться голова.
Ага. В ухах, напевно, дзвонить трошки таке от вертіджене, так?
Ні, то не в вухах, а воно просто крутиться і нараз може і впасти.
Ні? Ага.
Що там в нього ще є? М.
Що є вже?
Та там, знаєш, цілий
Старість.
Та,
дев'яносто років.
букет, що там говорити. І тиск високий,
дев'яносто років хто дожиє в нас.
На, на, на твою думку, чому італійці до дев-, так живуть довго до дев'яноста років? Скажи мені один, два, три.
вони ще пильнують.
Ну, не чекайте, конкретно скажи там. Чому? Один, два, три, скажи мені, чому? Нехай твій чоловік подумає і ти
Та ї- їжа,
Не всі живуть до
скажи.
послухай,
Ну, дев'яносто,
дев'яноста.
їжа, в
вісімдесят п'ять.
Нас теж є таке.
них їжа інакша, в нас їдять більше жирне таке от, а тут більше овочі, фрукти.
Ага.
Тут, розумієш, е, е,
Сир.
Жареного вони їдять.
їжа зовсім інакша, ніж у нас.
Так.
У нас жируть, як ті коні, а вони то пильнуються і без...
О, оце.
е,
Не п'ють.
Це номер... Е?
Не п'ють.
Не п'ють зовсім.
Самогони.
Ну, кажуть, італійці п'ють багато вина і тому довго живуть.
Що? Не дуже вина п'ють.
<laughs> Та яке то так?
То як хто?
Я знаю, а вино розбавляють з водою.
Та яке? Та
Водою.
Я, де я ходжу, всюди з водою розбавляють.
чуть-чуть. Та. Знаєш, який е, перший той секрет довгого життя? На мою думку, що вони завжди, ото, як той сніданок, є там пів дев'ятої, і обід пів першої, в годину ту саму, в годину ту саму.
От годину їдять.
І вони не їдять цілий день. Оце, оце дуже сильно допомагає. А в нас їдять цілий день.
Ну, графік, графік, режим.
Захотів, графік. Це дуже допомагає. Правда чи ні, Міша?
Мгм. Та в нас е, Ігор, Ігор, Ігор.
Ти Міша? Ігор, Ігор, Ігор забула.
Але справа в тому, що не всі живуть дев'яносто, є і менше, га, різні.
Та так?
Нас теж живуть дев'яносто і вище.
Дуже мало.
Жінки
Знаєш,
А
є і роблять все на, на полі.
багато спортом займаються, я тобі скажу. Дуже багато спортом займаються.
Бігають, бігають.
ду, де? Тут чи там?
Тут,
Тут бігають,
Тут.
тут, та де в нас хто там?
ходять в парку.
Тут ходять багато.
І так.
Ну, а скільки ми зустрічаємо, правда, і, і він, і де в нас?
А нас спортом теж займають.
І клімат, і, і, і так.
Хто хоче займатися, той займається. От Дмитрій щораз з роботи йде на турнір.
Хто хоче, той займається.
І так, та, і так,
А хто хоче, йде в бар.
і так довго на роботі не роблять. Я деякі відео тепер дивлюся.
І немає таких проблем, як у нас. У нас е, сильно проблеми. І весілля, то гостини роблять, знаєш, жируть то все.
О, правильно. Готують дуже, переживають дуже за все багато.
Е, а то ні. Та, як наготують на ті свята, то слухай, то, то, то цирк, то я вже, я, я вже відвикла від того.
Правда? Так, я теж того вже не переношу. Я теж того не люблю. Я навіть і не хочу, щоб мене хтось так.
А тих салатів ціла купа, знаєш, об- обжирони потім треба, а, а де ж ти то е, до липої бручари здорова.
Та. І три дні їдять то саме, пізніше підогрівають. Та, та.
І, і друге, що тут стабільність по
Мама мія.
Сидять і
ідеї.
Ага.
Ніхто собі дум, думає, що він знає, що його чекає завтра.
Ага.
А в нас на Україні не знає, то твої гроші пропадуть і все.
Та. О, пенсія велика.
То хоч знає, за що відробив.
у нас багато людей по...
Пенсія велика.
скоро дуже вмирають, правильно?
А?
Нас дуже скоро вмирають.
Ні, хто.
Та вмирає нас у сімдесят років, сімдесят п'ять і, і вже багато.
Так, шістдесят, сімдесят.
А, то, то вже тепер вже ті останні роки, то так.
Угу.
Раніше такого не було.
І так іде собі було.
Мама мія, Ліда, проблема.
І молодші вмирають.
Треба... У нас і клімат не здали, в нас муж- мужчини довго працюють. Іду, іде на восьму годину, в шостій, сьомій додому приходить. А де ти тут таке бачила, щоб якийсь італієць е, на, на стройці чи робить, чи робить, е, де не на любій роботі. Він собі на обід прийде додому, дві години вдома, п'ятій вже закінчує.
Хто приход, хто приходить, хто не приходить додому.
Дехто і не приходить, дехто бере з собою паніно чи
М. Є, доїжджають, то є італійці їздять
Та є й
щось там.
п'ятдесят кілометрів.
доїжджають, та. Та правильно, є й доїжджає дехто. Але в основному.
Але беруть з собою такі, ту валізу, то все всередину, і воду, і, і гаряче щось там. І...
А, на обід їсти?
Ну а що, я бачила багато тих.
Ага.
Мають і холодильники, беруть з собою все.
Ага, що сухом'ятку не їдять, кожен день паніно, то тобі надоїсть, кожен день бутерброд їсти.
Не да, їм то не надоїдає.
Це я буду брати. Він є е, кілограм один шістдесят дев'ять, двісті грам. Я його візьму. Мортаделля. Сто років я не брала мортаделля, я зараз ще візьму мортаделля. Де ж вона є? А, чанки карпаччо. Еко мортаделля дев'яносто дев'ять. Тому що я хліб дуже такий добрий, смачний купила. Фасоля і цибуля наша типічна. Ціни за сто грам. Melanzane alla parmigiana. Тут оливки, бачите, один і шістдесят за кілограм. Чорні. Ріжуть, ріжуть, двоє говорять. Такі жінки старшого віку, як я, вони ніц не рухаються, нічого не рухаються. Грація.
Scusi, le torte in vetrina quanto vengano?
quattordici e novanta.
Tutte quante o...
Tutte quante. Grazie. Мама мія, як вони довго <laughs> відповідає. Зараз мені вже запхати в руки мені. Вона ще відповідає і моє той пакет permesso тримає, тримає в руці мій пакет. Ви можете представити? От після п'ятдесят я тепер вже розумію, чому людей не беруть, не хочуть брати на роботу, бо руху ніякого нема, ніякого нема. Або ти, не знаю, я, я, я рухаюся, я, якщо я добре не поїла, <laughs> я рухаюся дуже скоро. Що мені тут треба було взяти? Адже я не пам'ятаю, що. Мала я список, і я запхала його десь в кишеньку, і я забула, що мені треба взяти. А, містер Мускул таке, мені треба таке взяти. Ніж я хочу все-таки ще одну сметану взяти. Ви мені написали, щоб я, я пробувала м- е, цей каву пити з, як називається? Каву пити з, скільки яєчок на Пасху? Яку мені взяти? Е, з кокосовою олійкою, така масло таке кокосове є в мене. Я два-три рази пила і, і воно добре, але... О, що навіть оферта є? О, бене. Дивіться, яка гарна оферта. От візьму я таку. Срок ще не закінчується. До тридцять першого, значить, треба взяти ось цю, що до третього. Ставимо сюди, а тут окей. Дивіться, скільки яєчок тут є. І ці, вони такі без марки для дітей, там нічого мудрого нема. Кіндер-сюрприз скільки коштує? тринадцять євро. Подивіться на ціну. Лінду. О, двадцять два євро. От подивіться, триста, ну велике яйце, триста двадцять грам, двадцять три євро. Манаджа. Тут скільки? Копії є оферта по дванадцять за кілограм, тут тринадцять сімдесят за кілограм. Оця, ця марка дуже-дуже добра, найкраща. Найкраща з тих марок. Мужчина купив пиво, шукає пиво, торт вже купив. Торт стоїть, заморожений з морозилки, такий торт гарний. Бачите, свято буде. Ніяк не годен вибрати спуманте.
Та бери то, що в оферті є. Та бери то, що в оферті є. Коштує вісім, бери за, за п'ять. Ні, взяв п'ять, а мала без оферти. Люди деколи не розуміють, що ти як візьмеш за вісім, то що коштувало вісім, а зараз платиш п'ять, це якість є. Чомусь воно вісім коштувало раніше, а тепер п'ять його поставили. Ні, він не дивиться. <laughs> Він то за п'ять взяв, то що він не знає. Все, все з поманти добре у нас. Дорогенькі мої, все-все добре. Так, що тут є? Шантеклер мене не цікавить, бо це не є добра миючий засіб. Так, заправка бензину. Мій компаньон мені заправляє бензину. Це мені дуже сильно подобається. Один раз в рік. Один раз в рік. Один раз в той, через три місяці я бензину, один раз в два місяці. Мені вистачає бензина, бо я багато ходжу. Amore, ciao, grazie! Бо я завжди всюди ходжу безплатно. І я не плачу ні на автобус, я ходжу ногами, дорогенькі мої, ногами. Так, от, щоб вам сказати, ногами. В центр я пішла ногами. І ось так. І приходжу ногами, і всюди ногами, і в нас тут місто невелике, і ми задоволення получаємо від... Я готую делікатес по-італійськи. Це на завтра буде. Отут в мене така велика каструля є, бачите? Оце в мене тут є цибуля. Цибуля, морква і пор. Сидано я не маю. Що я готую? Я готую ось це. Дорогесенькі мої, зараз я вам покажу, що це таке. Це такий, е, прочитайте, що є, тут є. Це такий, е, з корови роблять, це такий жолудок. Я не знаю, в Польщі таке їдять. Колись давно я таке в Польщі їла, бачите? Подивіться. Продається таке на Україні. Такий делікатес. Звичайно, є корови, звичайно, є бики на Україні. Але ось таке чомусь в нас таке на Україні не їдять. Воно, напевне, дуже такий запах має неприємний, але воно у нас продається вже майже відварене, майже відварене, почищене, все дуже чистесеньке, наполовину відварене, я так думаю. Це треба варити. Я отут вже порізала такими кусками. Ось такими кусками, бачите, трошки великими такими, воно пізніше зменшиться. Це дві упаковки я купила. Ще одна упаковка. У упаковці майже пів кілограма, за кілограм дев'ять сорок, як ви бачите. Centro pelle di bovino. Це така тріппа по-нашому, по, ще можна інакше назвати. Пізніше до цього я зараз буду кидати в каструлю, поріжу це все. Пізніше я буду ще такий, в мене є така ще баночка, е, помідор, перепущений помідор. Пізніше оця я ще буду додавати. Це дуже сильно смачна, тому що вона вже з овочами. От е, відкрити і попробувати, вона дуже сильно смачна, вона дуже сильно смак міняє. Дам чуть-чуть, ось так, чуть-чуть того. Е, тої такої м, томатної пасти. Побачимо, що вийде.